І я ще хочу тут зачитати одного листа. Ми посилку вже отримали, але сьогодні ми цей лист знайшли, я хочу його зачитати. Дуже такий, знаєте, такий лист, що зачіпає за живе. Ну, по крайній мірі, для мене. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, дякую вам, що наближаєте нас до Бога. Адже весь час, коли ми вдома, то ваші питання-відповіді, проповіді на службі, на слуху. Багато дізнаємося, розуміємо і тим самим себе залишаємо і змінюємо себе і своє ставлення до речей. Божого благословення вам і опіки Матері Божої. Нещодавно слухали одне із відео, почули щодо потреби в футболках і в шортах для наших захисників госпіталю. Тому спробуємо хоч трішки доєднатися. Придбали кілька футболок, вже були у використанні, але ще кілька передаємо від мого чоловіка, деякі нові. Він досі безвісти зниклий, скоро 6 місяців. Так, це саме та Надія із Коломиї, яка написала чималий мемуар, коли передавала посилку із речами, які збирала чоловіку. <clears throat> Як я, важко інколи, навіть дуже, але руки не опускаю. Молодець. Що змінилося в цей час? В травні мені написав у Фейсбук побратим мого чоловіка. Вони були разом на полігоні у Рівне, але потім вже були на різних напрямках. Написав, що чув, і чув таке, ніби мій чоловік загинув. А командир взводу каже, що не варто падати у відчай і вірити людині, яка навіть не була там і взагалі на Донецькому напрямку. Щодо Курська дуже далеко. Так і вірте, бо ніхто не може засвідчити загибель. А ще вдалося зв'язатися з хлопцями-дронщиками. Кажуть, що дрон піднімали, справді тіла не було. Так є шанс 50 на 50. Кажуть, вірити їм і І молитися. А я вірю і молюся, а ще довірила свого чоловіка в Божі руки, не в руки людей, хай буде його воля, а не моя, адже Божий план кращий від мого. Дуже стримаю, дуже, дуже страшно, цей статус дуже важкий і щодня емоційний, з такі качелі, незнайомий номер, замер земля із-під ніг. Таке телеграм-канали, затамовую подих, фото, відео дуже важкі. Але попри це є й добрі моменти, наприклад, часті обійми. Так, там немає мого чоловіка, але ж це добра звістка, чого варті історії хлопців, які 2-3 роки були безвісти зниклими і повернулися додому. Дякую Богу за дар віри, надії, терпеливості, а ще і за кожного, хто поруч, кого Бог посилає мені, бо кожен приводить у моє життя певною ціною і найболючіше, і найголовніше, а найголовніше на славу Божу. До посилки додаємо, доєдналися дівчата з моєї роботи, принесли смаколики до його для хлопців, захисників. Передаю кілька вервиць, хай Матінка Божа діє у житті кожного нашого захисника, візьме під свій покров. Та вервиці обов'язково передамо, але ми вервиці передаємо тим хлопцям, які питають, знаєте. Ну, якщо вони хоч мають поняття, що то таке, то ми от таким і даємо. Я вже навіть знаю, кілька тисяч вервиць ми передали. Ну, дуже багато. І я вам дуже вдячний за це. Ви молодці. І постскриптум. ПС. Постскриптум означає, це латинський термін, означає після написаного. Перебування на бойових позиціях мого чоловіка було свідоме. Він задньої не давав, хоч я і просила не раз. Казав, що це є його обов'язок переді мною і дочкою, і мами, і нами всіма, хто як не він, запевнював, що як все закінчиться, то залишиться військовим. Тому розумію, що це його вибір. І я І я повинна його поважати. А я та дочка, ми вдома, дякувати Богу, не під обстрілами і маємо можливість <clears throat> молитовно і фінансово підтримувати чи посилку скласти. Нещодавно хлопцям, побратимам відправила на Сумський напрямок. Їм потрібніше, ніж мені. Віримо, молимося і чекаємо вдома свого героя, а з ним і всіх решта. Надіємося, що настане день і відправимо посилку гостинець. <laughs> Що відправимо гостинець вам і Світланці. Ну, це правильно. <clears throat> Фух. Там буде мемуар свідчення, як було важко нам, але ми впоралися. І разом із сім'єю складаємо ту посилку гостинець. Да. Справедливого миру, перемоги нашій <clears throat> улюбленій країні, Божого благословення, опіку і захисту всім захисникам і захисницям, волонтерам, капеланам, медикам, рятувальникам, українцям, навернення російського народу до Бога, навернення російської влади. Отче Василю, згадайте сьогодні у своїй молитві мого чоловіка Михайла, а ще хлопців безвісти зниклих, за яких молимося, бо знаю їх: Ігора, Володимира, Тараса, Руслана і Ярослава. Дуже вам дякую, дай вам Боже здоров'я. Я <clears throat> дуже тяжко мені читати такі листи, звичайно, бо тому що мене дуже сильно зачіпає людяність, так, яка є у людей, незважаючи ні на що.